Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Думки, почуття, дії. Така тема сьогоднішнього розкладу. Три варіанти. Тайм-коди, як завжди, в опису до відео ось там. Для зручності перегляду будемо доставати по три карти на кожен варіант. Прям характеристику саме думок, почуттів та дій. Тому з вас тільки загадати варіант і слухати себе. Якщо ви розумієте, що інформація не резонує, значить, це не ваш варіант. Або з кожного варіанту можуть бути якісь такі ключові підказочки, які вам знадобляться. Пропоную перед переглядом поставити вподобаєчку, підписатися на канал та нажати колокольчик. Будемо починати. Думки, почуття, дії. Перший варіант. Так, думки, почуття, дії. Другий варіант. І думки, почуття, дії. Третій варіант. Загадуйте, перевірте себе. І не будемо затягувати, будемо розпочинати. Двічки, трічки. Зустрінемося пізніше. Так, здвигаємо вас у куточок. Угу. Одинички, залишайтеся. Давайте зараз швидесенько подивимося якусь загальну інформацію по вашим стосункам. Боляче. Угу. Тому що не пише, не дзвони, не проявляється. І так, зненацька десь пропала людина. Угу. І хочеться відновити стосунки, хочеться якось а, освіжити їх. Угу. Тому що почуття все ще є. Але можу сказати, що тут стосунки, які довгий час продовжуються саме по такому сценарію. Прийшов, пішов, зник, з'явився, кохає, мовчить. Тобто якісь такі речі, в яких дуже складно розібратися, коли немає відвертості, щирості, прямоти. І таке враження, що людина навмисне тримає вас десь осторонь і не озвучує якісь аспекти, тому що ви не знаєте їх. Угу. Але все ж таки майорить якась надія на зустріч там, де ви все проясните. Угу. А залишилось тільки зачекати, щоб він якось себе проявив і знов з'явився у вашому полі. Добре, поїхали. Думки, почуття і дії. Угу. Думки.
Думки. Думає, але там осторонь. І вас тримає осторонь, і сам тримається. Чогось боїться, боїться, можливо, що зайдуть на його територію, за його межі і якось а, вторгнуться. І це ж треба брати на себе якусь відповідальність. Ще думки. Є думки. Угу. Але ці думки все ж таки йдуть з приводу такого внутрішнього супротиву. Вона є в моєму житті, я теж є в її житті, але ми десь за заборами одне на одного поглядаємо, виглядаємо і не з'єднуємось. Чому? Тому що я боюсь, тому що я іноді проявляюсь, а потім зникаю, тому що дуже страшно. Страшно, тому що йде внутрішній конфлікт. Угу. Вона нічого про мене не знає, і я про неї мало чого знаю, але спілкування з нею в мене викликає такі внутрішні відчуття задоволення. Ну, тому що мені подобається, але близько до себе я її не підпущу. Так, почуття. Розчарований я. Все пішло не по плану, не так, як я хотів. Але й ближче я підійти не можу, і далі відпустити теж. Тому я розчарований. Чи то в ній, чи то в собі, тому що проявлятися більше, ніж по пажу кубків, я не можу. І так у нас зустрічі, вони приємні, романтичні, але це зустрічі, які не переростають в щось більше і мають під собою достатньо такий звичайний формат, коли я з'явився, мені раді, і я цим користуюсь, оцією радістю, тому що це мені теж доставляє задоволення. Почуття? Почуття є, але це почуття на стадії «мені подобається». І на стадії того, що більшого, глибшого я надати не можу і не буду, тому що якось все пішло не по плану. Не по плану. Угу. Дії, дії. Ну, дій по п'ятірки кубків я не бачу. Дії розчарують. Можливо, знов напише. Так, вибачте, бачите, в мене аж ходуном ходить <laughs> штатив. Можливо, напише, можливо, щось скаже, але це, це не приведе до чогось такого глобального в форматі розвитку. Це не про дії, це про лист, це про повідомлення, це про дзвінок, це про з'явлення у вашому просторі, яке ще раз підтвердить те, що людина до вас прив'язана, але робити щось не збирається.
Я не скажу, що тут йдеться про а, дорослі якісь стосунки. Тут ми не будемо зазирати формат, скільки рочків йому. Тут, скоріш за все, просто людина спілкується з вами періодично. Це продовжується деякий час, і воно за формату цього спілкування глобально не виходить. Я не знаю, на щастя або на жаль, що думки, що почуття, що дії, вони залишаться, залишаться в тому форматі, в якому і були до того. І дії в ваш бік будуть у вигляді з'явлення людини у вашому просторі, щоб ще раз довести собі про те, що ви його будете раді бачити. Ну, а він буде брати вашу радість і теж радіти, тому що це йому доставляє задоволення. Так, на дні у мене, ага, лицар Пентаклів. Чекайте, скоро напише, можливо, з нагоди наближаючихся свят це буде досить доречно. Добре, отакий перший варіант. Двієчки, привіт. Давайте перед тим, як розпочати, подивимось загальну вашу ситуацію. Людина, яка... Ага, тут теж щось не пише, не з'являється. Але тут, скоріш за все, ви десь відсікли цю всю історію. Чому? Тому що, скоріш за все, втомилися чекати. Угу. Ви собі зробили висновки, що ви гідна більшого, що вам треба більше. І оці всі наскоки, прийшов, пішов, вони недоречні, ви втомилися бути в невизначеному стані і списувати все на його роботу. Він зайнятий, тому що працює, зайнятий, важлива місія, захворів, не може спілкуватись. Дуже багато причин таке, знаєте, натягування сови на глобус, коли ти намагаєшся виправдати людину, яка просто не усвідомлює те, що його, можливо, чекають і треба робити якісь кроки. Психанули ви. Угу. І вирішили, що лучше, краще вже ніяк, ніж оце, що попало. Угу. Хоча розумієте, що ця людина з'явиться до вас, тому що ви, мабуть, розумієте зсередини себе, що ви гідна, що ви жінка, яка не потребує вкладень, що ви вартуєте того, щоб до вас повернутися. Але це не вирішує глобально питання ваших стосунків, тому що все одно ви залишаєтесь одна в своєму просторі. Добре, поїхали. Думки, почуття, дії. М-м, які гарні карти. Угу, угу.
Так, добре, добре. Думки. Можливо, людина думає про приїзд. Я вже казала про свята, які наближаються, і, можливо, людина дійсно підганяє а, свій графік до тих самих свят, в яких можлива зустріч. Так, дійсно, дійсно вирішує, думає про те, як добратися, як приїхати, бо людина десь далеко. На зараз це не має якогось руху, тому що <laughs> ця карта в мене випадала, коли я намагалась подивитися, підгледіти, що між вами відбувається, що людина жертва обставин, що в нього немає можливості. Це про те, наскільки ви розумієте ситуацію, що, можливо, робочі моменти або ситуація, в якій він перебуває, не дає йому можливості бути біля вас. Тому людина думає, думає багато, але зробити на зараз нічого не може. Тому намагається або якось писати вам, або періодично подавати про себе якісь звістки, але він вважає, що таким чином він якось зберігає простір, який між вами. Почуття. Почуття у нас туз кубків, кохання. Угу. Кохання, яке вже вибудоване, яке вже має свої а, такі сформовані межі. Я б навіть сказала, що це кохання, яке або було м, з продовженням, тобто, можливо, на мене, <laughs> мене дивляться зараз жінки, у яких є діти від цього чоловіка, або дитина, або є щось таке світле зсередині, ота надія, ота легкість, оте задоволення, яка людина давала вам в той період часу. Почуття, почуття родинності, почуття задоволення, почуття наповненості, почуття кохання тут є однозначно. Угу. Він постійно думає, тут є такий перебіг думок, які йдуть по колу, тому що і емоції захльостують, і почуття є, але основним є робота, і це не відміниш. Мало того, це такі довгі стосунки, які вже дійсно мають якесь продовження. Як я це казала, або це дитина, або це дійсно ваш світ, в якому ви перебуваєте і почуваєте себе, ну, достатньо наповнена. От така довіра є. Можливо, десь нерозумна, пуста, не підкріплена ніякими доводами або аргументами, але надія є на те, що все буде добре. Угу. Дії. Дії.
Дії. Дії будуть. Так, людина дійсно вирішить свої питання і прорветься до вас. Будуть кроки, але це все буде в свій час. Тобто, як і треба. І, можливо, це планування, яке відбувається в його голові, воно має сенси, тому що дії йдуть як продовження через почуття. Я кохаю, тому я буду діяти. Я ціную те, що між нами, тому я прийду до тебе. І тут є така, знаєте, видах полегшення, коли людина з'явиться на вашому порозі. Так, на дні в мене аркан сила. Те, що відбувається між вами, воно закріплене, запечатане і являє під собою достатньо такий вагомий а, аспект вашого життя, тому що ви зв'язані, ви це розумієте і ви це відчуваєте. І якщо у вас були якісь сумніви з приводу цієї людини, не треба сумніватися. З'явиться. Так, добре, трічки, привіт. Давайте дивитись, хто прийшов до трієчок, що у вас тут відбувається. Нічого не відбувається. Закрита історія, кожен пішов своєю дорогою, сам по собі. І це було таке неминуче, тому що м- романтика, тому що зустрічі, тому що якесь початкове почуття, воно залишилося на досі. У мене хочеться, мені хочеться сказати про те, що це люди, які зустрілися, але які не можуть бути разом. І оце емоція, яку ви викликали одне в одного, вона все ж в такому ж стані перебуває, тобто вона не розвинулась в щось більше. Не розвинулась, дійсно. Тому що стосунки не трапились. Ну, таке враження, я ж кажу, що стосунки, які не трапились, не розвинулись, які не мали під собою продовження. На жаль. Добре, давайте будемо дивитись. Так, карти випадають, щось, щось тут буде. Так, думки, почуття і дії. Ух, думки. Я неправильно поступив. Я робив все не так. Тут відчуття глибокої провини у людини перед вами, і хочеться все виправити, піти іншою дорогою. Не так, як раніше, не таким чином, не тими словами, не тими діями. І є таке велике бажання якось налагодити, розпочати все спочатку. Колись чистого ліста. Угу. Угу.
Почуття є. Я кажу, ця історія достатньо давня, і вона має під собою такий якийсь фльор ніжності, початковості, але вона має свою історію. І ця історія, яка дійсно не розвинулась, тому що у вас є світлі спогади, у нього є світлі спогади, але це не про знання людей одним одним, тому що тут не про те, що коли ми дізнаємось одне про одного, у нас інші почуття, тут просто немає розвитку. Тут постійно треба угу, чекати, переживати, приймати ситуацію. А почуття, як такові, я б не сказала, тут почуття ніжності, почуття фльору, такого взаємопідтримки, взаємодопомоги, внутрішньої такої теплоти одне до одного. Але хочеться сказати, ну ти ж розумієш, ну обставини, ну ти розумієш, що на даному етапі часу я так можу, тільки так можу поступити, ніяк інакше. Я жертва обставин, я не можу вийти за межі своєї роботи або зобов'язань, тому що от по-інакшому не виходить. І з одного боку почуття вроді як є, а з іншого боку він виправдовує себе тим, що зробити нічого не може далі. І це є таким сумним випадком, коли дійсно стосунки не можуть бути розвиненими. І це шкода, тому що і ви відпустити його не можете, і він відпустити не може. І це продовжується достатньо довго. І, мабуть, іноді так нагрібає, що і вас, і його, що просто дуже сумно. Угу. Дії, дії, смерть. Будуть дії, мабуть, <laughs> буде ще приїзд. Дії будуть, будуть а, зненацька, я б навіть сказала, дії, які він сам не очікує. І, можливо, в якийсь момент він зрозуміє, що треба бути поруч або, або буде десь поруч. Якщо людина перебуває на відстані, можливо, його занесе відрядженням у ваш регіон або у ваше місто, там, де ви зможете комунікувати, тому що це така зненацька історія, в якій він опиниться, і дії будуть направлені у ваш бік. Гарний розклад, трошечки сумний, як на мене, тому що очікування йде, ну, достатньо а, велике. Якесь таке сумне, якесь усвідомлене, але є розуміння того, що як змінити нічого неможливо. І ви це розумієте, і він це розуміє, і розуміє, що в якийсь момент неправильно з вами поступив, але хочеться виправити і, можливо, навіть приїхати до вас.
Тому є, є всі варіанти того, що людина буде діяти. На дні в мене дев'ятка пентаклів. Це каже про те, що ви будете задоволені тим, що буде відбуватися, тому що у нас тут жінка, жінка самодостатня, жінка задоволена і, можливо, жінка готова до приїзду цієї людини. Жінка, яка дочекалася того моменту, і вона, можливо, за цей період часу, коли у вас була унеможливлена оця зустріч, все ж таки в якихось аспектах ви себе проробили, тому що тут є якийсь такий внутрішній спокій, в якому ви будете перебувати. І зустріч, вона, коли відбудеться, вона буде вчасна. Ну, наприклад, якби ви зустрілись піврочку назад, ну, тому що тут така достатньо довга історія, то, можливо, ви були б не готові або поводили б себе не так, як будете поводити, або казали якісь речі. Тому такі тут три невеликі історії, але ми подивилися інформацію з цього приводу. Сподіваюсь, вона була корисна для вас. А я вас обіймаю, котики. Бережіть себе. Па-па!